І нам щодня по праву народження видається енергія, яку ми можемо направляти в реалізацію наших цілей, наших мрій, так, досягати всього класного в житті. І коли ви маєте незавершені справи, одна з причин, куди ви зливаєте енергію, і потім ви такі думаєте: а чому я там не можу там чогось досягнути, чого в мене там то не виходить? А ви просто не маєте на це енергії, тому що ви її зливаєте. Тому я надіюсь, це буде для вас такою мотивацією для того, щоб завершувати справи до кінця. І також причиною того, що ви можете не завершувати справи до кінця, може бути матриця, а саме там є декілька енергій, 13, 10, так, якщо ви народжені 13, 10 числа, 22, це люди, які можуть не завершувати справи до кінця, а в них головний урок навчитися якраз відповідальності, дорослої позиції і доведення справ до кінця. Тому, можливо, це ваш якраз урок. Такий урок у вас може бути і по родових сценаріях. Батьки або бабусі, дідусі могли також не доводити справи до кінця, і у вас це такий урок, який тягнеться від покоління до покоління, і потрібно так вчитися завершувати справи до кінця і пройти цей урок.